Вітаю, друзі! Це практична частина до уроку попереднього, на якому ми розібрали багато тонкощей, тонкостей. А тепер ми можемо спробувати відтворити їх на практиці, коли ми будемо перекладати речення, які будуть звучати. Згадуємо формат нашої роботи. Я проговорюю речення українською мовою, а ви, в свою чергу, продумуєте в голові, як воно повинно звучати на англійській. Іншими словами, перекладаєте. І потім бачите, як воно виглядає на письмі. Повторяєте, як воно звучить. Я буду це проговорювати. І самі також проговорюєте. Це дуже важливо. Отже, це задіяно три різні наші відчуття. Так? Зір, слух, зорова пам'ять, слухова пам'ять. І також ми самі можемо перед тим, як побачили правильний варіант відповіді, продумати це в голові. Тобто ми розвиваємось і таким чином запам'ятовуємо. Для зручності весь плейлист є тут на цьому каналі. Він структурований, все йде по порядку, тому користуйтесь і практикуйтесь. Отже, ми будемо починати цей, цей плейлист. <clears throat> У нас відразу практика речення. Згадуємо правила, які були в минулому уроці. Це німецький пілснер, до речі. Смачний. Так. А ми починаємо наш Ой, урок практичний. Отже, вона дивиться телевізор. Як ми скажемо, вона дивиться телевізор. She. Будемо нумерувати. Дивиться. Watches. Телевізор. T V. She watches T V. У неї є кішка. She has кішка a cat. She has a cat. Вона завжди робить це вчасно. She always does it вчасно on time. She always does it on time. Вона ходить до школи.
She goes to school. She goes to school. Він робить це кожного дня. He does it every day. He does it every day. Він сумує за тобою. He misses you. He misses you. Вона іноді ходить у кіно. She sometimes goes to the cinema. Чудово. <clears throat> She sometimes goes to the cinema. Він іноді грає комп'ютерні ігри. Він sometimes plays computer games. He sometimes plays computer games. У нього є собака. He has a dog. He has a dog. <clears throat> Давайте повторимо. She watches T V. She has a cat. She always does it on time. She goes to school. He does it every day. He misses you. He sometimes goes to the cinema. He sometimes plays computer games. He has a dog. Чітко. Наступні речення. Наша дев'ятка або десятка. Е, вона викладає це. Як ми скажемо? He Teaches it. He teaches it. He teaches it. Він намагається знайти роботу. He, пам'ятаємо, так? Tries to find a job. He tries to find a job. Він ходить на роботу. He goes to work. He goes to work. Вона почувається такою щасливою. She feels so happy. She feels so happy. У неї є цікаві ідеї. She has interesting ideas. She has interesting ideas. Він часто ходить до кіно. He often goes to the cinema. He often goes to the cinema. Він іноді хоче зробити це. He Цікава диковинка вийшла тут. Cinema. <clears throat> Так набагато краще. Він іноді хоче зробити це. У вас був час подумати. Ага. He sometimes want wants to do it. <clears throat> He sometimes wants to do it. Вона сумує за тобою. She misses you. She misses you. Він намагається зробити це. He tries to do it. He tries to do it. Вона хоче піти до парку.
She wants go to go. She wants to go to the park. To the park. She wants to go to the park. Давайте повторимо цей блочок. Отже, he teaches you. Teaches it. He teaches it. <clears throat> He tries to find a job. He goes to work. She feels so happy. She has interesting ideas. He often goes to the cinema. He sometimes wants to do it. She misses you. He tries to do it. She wants to go to the park. Добре. Наступний блочок. <clears throat> Починаємо. Bless you. <clears throat> У нього є гроші. He has money. Гроші незлічувальний. Артикль не потрібен. У неї є машина. She has a car. She has a car. Він намагається мені допомогти. He tries to help me. He tries to help me. У нього є долари. He has dollars. He has dollars. У нього є пропозиція. He has an offer. He has an offer. Він викладає англійську. He teaches Тут потрібно E, так. Добре. He teaches English. Пам'ятаємо правила, які ми вивчали минулого уроку. Якщо щось трішки не виходить, повертаємося до попереднього відео. Всі відео, до речі, тривають дуже мало часу, тому переглянути, нагадати і робити правильно. Давайте далі. Вона намагається вивчити англійську. She tries to learn English. She tries to learn English. У нього є будинок. He has a house. He has a house. В британському, до речі, можна часто зустріти has got. He has got a house. А, можна і так, і так. В принципі, я б рекомендував би вам, в принципі, якщо ви збираєтесь кудись за кордон зараз, все ж вивчати такий варіант. До вас будуть ставитись, в принципі, трішки <clears throat> лояльніше, так скажемо. He has a house. Продовжуємо. Вона робить це дуже добре. She does it. She does it very well. Далі. Він часто грає комп'ютерні ігри. He often plays computer games. He often plays computer games. Вона намагається зрозуміти це. Вона намагається. She tries to understand it. Так? Погодьтеся, сама проситься ця частинка to, тому що правило, яке ми вивчали минулого разу, правило двох дієслів, намагатися зрозуміти. І ця частинка to, коли ми саме англійською стараємося перекласти, вона ніби проситься сама туди поставитись. Тому е, не забуваємо, пам'ятаємо і давайте продовжуємо. Е, вона часто ходить до парку. She often goes to the park. She often goes to the park.
Повторимо. <clears throat> He has money. She has a car. He tries to help. He has dollars. He has an offer. He teaches you. Teaches English. Pardon. He teaches English. She tries to learn English. He has a house. She does it very well. He often plays computer games. She tries to understand it. She often goes to the park. Чудово! Практика вийшла доволі коротка, але я надіюся, що у вас вийшло перекласти все, що ви запам'ятали всі правила, які ми мали. <clears throat> Обов'язково продивіться повний курс. Це змусить вас вивчити англійську мову і довести її до автоматизму. Пам'ятайте правила, практикуйтеся і чекаю вас на наступному уроці. Дякую. Mm. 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 Смакота.